Зараз я пропоную пограти в гру «Що за мами є у лісі?». Пропоную вам розглянути дитинчатко дикої тварини та назвати його, а потім назвати, яка ж у нього мама. Ось білченятко. Хто в нього мама? Вірно, мама білка. Дивимося далі. Це вовченя. Хто в нього мама? Вовчиця. Добре. А що ж це за дитинча? Зайченя. Хто в нього мама? Зайчиха. Вірно. А хто ж це за дитинчатко? Ведмежа. Хто в нього мама? Ведмедиця. Молодці. Це лисеня. Хто мама в лисеняти? Мама лисиця. Розумники, наше заняття підійшло до завершення. Тож давайте пригадаємо, для кого ми сьогодні допомагали шукати будиночок? Кому ми допомогли? Вірно, білченяті. То як же називається його будиночок? Дупло. А чи запам'ятали ви, як називається будиночок ведмедя? Вірно, барліг. Будиночок ведмедя – це барліг. А як називається будиночок вовка? Вовк живе у лігві. А як називається будиночок лисички? Так, нора. Молодці. То як же ці тварини називаються одним словом? Вірно, це дикі тварини. Розумники, ну що ж, до побачення!